Електрогольф 18-го року, рестайл. Виїхали до міста Дубна. Ось у нас таке споживання. Стартануло тільки 3,2 км, виїхали з міста Рівного. Дивимося, що ж буде по споживанню. І що буде у нас по... Скільки залишок буде? Пробіг ви бачили, так? Машини пробіг 86 тисяч. Зараз я проїхав ось 3,5 км. От, 252 показує, що ще можу проїхати. Оце в мене середній розхід. Все, їдемо, рухаємося. Зовнішня температура для всіх 4 градуси. Ми їдемо з пічкою, їдемо, все включено. Те, що мені потрібно зараз включено, так? От. І будемо їхати 100, 110, обганяти машини. Тобто в режимі мені треба з точки А в точку Б, незважаючи на те, що я на електрокарі. Можна змінити цю картинку LED дисплея. Їду в режимі рекуперації, тут пише B, а не D Drive. От, бачите, рекуперую, коли я забираю педальку, ногу з педальки газу, акселератора, зразу вона типу рекуперує електроенергію. Знову їдемо 40. Хоча знак тут що у нас 70 можна їхати. Взагалі, що стосується електрички Golf, на мою думку, це найкраща ціна якість, оскільки тут по шумоізоляції, по плавності, управляємості, м'якості, ну просто супер. Так, вона трошки маленька, це не ID4, який більший в рази, але переваг своїх тут, скажімо так, відчувається, що машина надійна, така, до якої ми всі звикли. До речі, автомобіль оснащений тепловим насосом, тобто пічка споживає в рази менше кіловат. Якщо обираєте автомобіль, то все-таки дивіться, щоб був тепловий насос, але вже якщо пробіги там 200+, то тепловий насос в обслуговуванні, мабуть, потребує певного обслуговування, то там треба вже перевіряти, чи варто на таких пробігах його мати. Тут є вибір режимів, зараз вам покажу. Ось є Normal, є Eco, Eco Plus, то ми їдемо в режимі Normal. Знову знак 50.
Рекуперуємо, бачите, вже у нас 15,7. Тобто можна режим рекуперації відключити. Це дуже просто. Можна нажиттям кнопочок, а можна от акселератор сюди. Це у нас режим D. Бачите, D? Ось тут. А можна, знову ж таки, натискаємо ще раз ось так. І вже у нас режим B, рекуперація. Бачите, режим B. Тобто дуже просто, дуже легко цим керувати. Заряджається автомобіль виключно від домашньої розетки, що і раджу. Електричка — це у нас в Україні другий автомобіль все-таки в сім'ї. Я не бачу його як основним автомобілем поки що. Навіть якщо у вас буде там 400 км запасу, це все рівно є питання, де зарядитись, коли їдеш кудись далеко. Як зарядитись, і ти мусиш чітко сплановувати свою поїздку. Це часто дискомфортно. Тому не бачу змісту купувати електрички, переплачувати за електрички, де можна 400 км, яка може наїздити. Достатньо. Ось цей гольф виїжджає літом 270 км спокійно, ну нехай з кондиціонером зі всім 240. Цього по місту достатньо. Взагалі достатньо. Ми навіть обганяємо машини, тобто їдемо спокійно на трасі і не орієнтуємося на розхід 16-17 в кінці, побачимо, що у нас буде. Зараз у нас підйом. От. Тому Renault Zoe по конкурентах маленька відверто. Ось, є свої нюанси в автомобілі. От, Nissan Leaf нового покоління. Ну, якби машина побільше, ніж Golf. Але ось цей пластик, все решту, як там все організовано, якість матеріалів, Golf на голову вище. Він, по-перше, настільки гарна плавність управляємість, що просто хто порівняє Golf з Nissan, той зрозуміє, про що йде мова. Навіть та сама шумоізоляція. Ну, про що говорити? Ну, навіть немає про що говорити. Тут все зрозуміло, тут все по-німецьки. І це досить таки, ну, звичайно, любителі японських автомобілів Nissan скажуть, що ну, нам краще Nissan. Це чисто суб'єктивна моя думка, а не думка, яка, скажімо так, не експертиза, це моя думка. Ось маємо розхід. Їдемо далі.
От ми їдемо 120. До речі, максимальна швидкість, по-моєму, тут зараз подивимося, максимально скільки можна їхати. Тобто їдемо 140. Я думаю, тут 150 це максималочка буде, тому що там обмеження стоїть. От забираю педальку з газу, бачите, зразу йде рекуперація. Ця зелена зона — це заряд батареї, так? Ну так не дуже комфортно їхати, якщо чесно, постійно тако гратися. Треба зловити якийсь один режим і в ньому їхати. Але чим швидше ви їдете, тим швидше у вас розряджається батарея. Ну, попробуємо виключити режим рекуперації в режимі просто драйв. Ось драйв. Я відпустив педальку газ, вона йде накатом. До речі, вона <laughs> знову ж таки самостійно рекуперує. <laughs> Бачите, режим драйв, вона все рівно рекуперує. Ну, тому, мабуть, не потрібно на трасі включати режим рекуперації. По місту дуже комфортно, а по трасі, мабуть, не потрібно. Ось я забираю педальку з акселератора, газу, типу, і все рівно вона саменька. Є там комп'ютер, він думає, що, як вмикати, як буде більш краще для системи автомобіля. Мені це насправді невідомо. Хто більше розбираєтесь, то напишете. Я більше користувач автомобіля, ніж є технічний фахівець. Користуюся автомобілем вже 1,5 року, брали його з пробігом 62 тисячі. Наголошую, що тільки зарядка вдома. Один раз, до речі, їздили в Київ даним автомобілем. Протягнули, ледь-ледь протягнули до Житомирської об'їзної з міста Рівного. Там зарядилися швидкісною зарядкою за 25 чи 27 хвилин повністю до кінця. UPG чи AMP всі, в принципі, частково десь мають обладнання з зарядними станціями. Це зараз вже не є великою проблемою. От. Є великою проблемою те, що напали кацапи і виключають світло. Ну, це є проблемою, так. Можна їхати і в якомусь із населених пунктів чи на якихось із заправок не буде працювати станція зарядна, і, в принципі, цього ні в якому додатку особливо писати не буде. Ви розрахували, що ось я там буду їхати, запас у мене 20 кілометрів, я буду заряджатися на якійсь заправній станції, наприклад, відомого бренду. А там І у вас запас 20 км, так? І ви собі так все гарно розрахували. Ви там на Теслі, чи ви умовно там на ID4, чи ви на Zeekr, та на будь-чому, на BMW i. І ви доїжджаєте туди, і там хоп, немає світла, не працює. От. Хоча по додатку все супер, все працює. Багато, я кажу про всі додатки, вони всі недосконалі, там таких речей. От, вони, можливо, зараз якісь можуть сказати, що от ми моніторимо, ми розуміємо. Ось такий спуск у нас великий. Я режим рекуперації вимкнув, перейду з теми, тому що по спуску видно. І, в принципі, вона не рекуперує зараз. Ну і ми просто котимося в режимі накату. Якщо я зараз зроблю режим рекуперації. Ось, оба. І вже вона починає заряджатися. Бачите, гарненько так, дуже гарно починає заряджатися. І у нас зменшується що? Споживання. Ми трошки зарядили батарею. До речі, режим рекуперації можна контролювати рівень рекуперації. Ось вам рекуперація, перший рівень рекуперації. Ось вам другий рівень рекуперації ще більший. Третій рівень рекуперації ще більший. Вертаємо назад на першому. Отак на трасі, мабуть, саме буде круто. Вона їде і вона щось там ще рекуперує. Рекуперацію вимкнено. Показав вам рівні рекуперації. Це ми є, знову ж таки, через налаштування, через головний екран. Можна тут у нас перемикач вправо, вліво. Ось все. Це режими рекуперації, змінювати рівні. От. І історію далі продовжу щодо поїздки на далеку відстань з Рівного до Києва. От, подивіться, скільки це, умовно 300 кілометрів. От. І нам доводилося заряджатися на швидкісній зарядці. Так ось, хочу наголосити, що завжди плануйте, коли їдете десь далеко, що у вас буде два варіанти по зарядці. Тобто основний і запасний. І запас ходу не робіть 20 кілометрів. Тобто, якщо ви їдете, запас ходу, умовно, 80 кілометрів, ми вже шукаємо, шукаємо, де зарядитися. Ось чоловік виїхав просто так. Вже шукаємо, де зарядитися. Це вам таке правило. Особливо, якщо ви їдете вечором пізно, а ще й з дітьми, то ви повинні думати заздалегідь. В тому і суть незручності на електрокарі. Так, ви хочете, можете сказати, що на автомобілі з двигуном внутрішнього згоряння та сама ситуація, також треба заздалегідь думати. А там простіше, коли немає світла, на заправочних станціях працюють генератори, і в принципі, ви заправитись можете. А ось електрики там точно не буде, ніхто не буде заряджати.
ваш електромобіль, тому що генератори не потягнуть такий струм. Ось і вся картина. Тому є певні незручності. Ми заїхали, зарядилися на об'їзній Житомирській, коли їхали до Києва, і потім спокійно заїхали в Київ. Нам вистачило заряду, це було, скажімо так, подорож була швидкістю 100-110, що не є комфортно, дуже довго до Києва їхати з такою швидкістю, хоча маршрутки так і їдуть, тому, в принципі, їхати краще, як в маршрутці, ти собі сам контролюєш свою поїздку. От. І, звичайно, на таку поїздку запас ходу 250 км – це маловато. Але тих людей, які люблять експериментувати, які думають, ось ми зекономимо, ми зараз доїдемо там до Буковеля, до Києва, ще кудись на електромобілі. Ну, якщо у вас, скажімо так, є час, ви нікуди не поспішаєте, звичайно, ці експерименти можливі і немає ніяких питань. Якщо у вас сім'я, діти, у вас є всього-навсього кілька днів на відпочинок. Якщо він взагалі ці дні є, то ви ними дуже-дуже цінуєте ці дні, оскільки зараз війна, робота і в суботу, і в неділю, і хлопці так само воюють і в суботу, і в неділю, у них немає перерви, ворогу не можна сказати «почекай, я відпочину». Відповідно, цими днями дуже-дуже цінуєш ці вихідні дні і намагаєшся якомога більше провести їх з рідними. От. Тому і суть, що, мабуть, зараз у мене така думка, може в когось інша думка. Тому я ціную цей час. Якщо в мене є можливість, і в мене є цих кілька днів, то я йду не швидкістю 100-110, а їду досить таки швидше. Десь навіть за це отримую штраф за порушення швидкості. Але я потрапляю туди, мені коли потрібно швидко, трачу на дорогу час мінімально і проводжу час із сім'єю. Це щодо далеких поїздок на електромобілях, я сказав свою таку невеличку думку. Тепер, що стосується гольфа, вернемося. Ви бачили, я проїхався по таких нерівностях. Що хочу сказати, дуже м'яка машина. Дуже м'яка машина. Дубно, Дубенський літачок. Ми заїхали в місто Дубно. І зараз підведемо маленький підсумок. Маємо. Проїхав 53,6 км, середній розхід у мене 16,7, я не економив 134 км, я ще можу проїхати. Так, у нас з моменту запуску двигуна 53 км, середня швидкість 83, 16,7 км, може ще 134 проїхати, так?